Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька дівчинка, яку дуже любили всі, хто її знав. А найбільше її любила бабуся. Якось бабуся подарувала дівчинці червону шапочку, яка так їй спасувала, що вона носила її весь час. Через це всі стали називати її Червоною шапочкою. Одного дня мама сказала: «Червона шапочко, ось кошик із пиріжками та маслом, віднеси це бабусі, бо вона захворіла. Йди обережно і не сходь зі стежки». Червона шапочка послухалася і вирушила в дорогу. Йшла вона лісом і зустріла вовка. «Доброго дня, Червона шапочко», – привітався вовк. «Доброго дня, вовче», – відповіла дівчинка. «Куди це ти йдеш так рано?» – запитав вовк. «Йду до бабусі, вона хвора», – відповіла чарівна шапочка. «А де живе твоя бабуся?» – хитро спитав вовк. «Вона живе за лісом, у хатинці під трьома великими дубами». Вовк подумав: ця дівчинка чудова здобич, я спершу з'їм бабусю, потім її. Також він сказав: «Червона шапочко, подивись, які гарні квіти ростуть довкола. Чому б тобі не зірвати букет для бабусі?» Дівчинка відійшла зі стежки, щоб зібрати квіти, а тим часом вовк побіг до хатинки бабусі. Він постукав у двері. «Хто там?» – спитала бабуся. «Це я, Червона шапочка», – відповів вовк, намагаючись змінити голос. Бабуся відчинила двері, і вовк миттєво її проковтнув. Потім він одягнув бабусину шапочку і халат, ліг у ліжко і чекав. Незабаром прийшла Червона шапочка. Вона здивувалася, як дивно виглядає бабуся, і сказала: «Бабусю, які у вас великі вуха!» «Щоб краще тебе чути», – відповів вовк. «Бабусю, які у вас великі очі, щоб краще тебе бачити. Бабусю, які у вас великі зуби, щоб тебе з'їсти». І вовк кинувся на Червону шапочку. Але саме в цей момент повз хатину проходив мисливець. Він почув шум, увійшов до хати і побачив вовка. Мисливець убив вовка і врятував бабусю й Червону шапочку. З того часу Червона шапочка завжди слухала маму і більше ніколи не сходила зі стежки. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.